Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про новини. Так, ті самі новини, які ми всі щодня шукаємо, читаємо, обговорюємо і поширюємо. Але не все це новина, що нею здається. Давайте розбиратися, як ворог створює для нас новини і як з їх допомогою змінює наше мислення та поведінку. І так, правда і тут не посередині. Нагадаю, що ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. З двадцять четвертого лютого я новини читаю тільки в Телеграм. Там все швидко і зручно. Тут і про те, куди летять ракети розкажуть, і про їх кількість, і про те, коли буде обстріл. Так, я завжди першою знаю про все. І не потрібно передивлятися купу медіа з їх нудними текстами. Одним словом, новинні ресурси в Телеграм – це сила. Емоції вбік, я хочу розібратись. З одного боку, все в одному місці – це зручно, та й довіри до медіа немає. А в цих телеграм-каналах пишуть не тільки про новини, а й про інсайди. Як таке не читати? Але з іншого боку, а хтось перевіряв ті інсайди, вони дійсно правдиві. Як зрозуміти, чи можна довіряти каналу, якщо не розумієш, хто його створює? Все складно, а правда десь посередині.
Чутка про великий виграш в лотерею. Це люблять поширювати ті, хто займається азартними іграми. А є чутки, які називаються страховиська. І оця чутка страховиська, вона має на меті ворогом, має на меті а, дезорганізувати суспільство, бо людина не може бути в напрузі. Вона або починає діяти, або вона починає відсторонюватися. І це доволі ефективний засіб, який використовувався у всіх війнах, які проводило людство.
Знаєте, я оцього кума, який в ес бе у працює, я його просто уявив робочий день. От він отримав інформацію, і він всім своїм друзям, кумов'ям, ти ж дивися, виїдь з Києва, того, що в ніч там з п'ятниці на суботу, з четвертої до п'ятої години ранку, ворог піде за таким-то напрямком, таким-то складом угрупувань і буде такий-то характер дії. Ну, бідна людина, напевно, <laughs> враховуючи, скільки у нас у українців там може бути друзів, кумовей, контактів, то це зранку до вечора, весь робочий день повністю зайнятий. А що треба кожному? Кожному треба отак от видихнути трошки і пригадати, що у кожного є свій життєвий досвід. Тим більше, що українці, вони ж ніколи не вірять. Ні владі, ні комусь іще, ні отакій інформації. Це у нас якось така наша характерна риса нашого характеру.
Мозок лінивий. І те, що йому трапилося перше, він закарбовує.
Я так вдамся до теорії еволюції і до еволюціоніста Річарда Докінза. Коли дитинці кажуть щось дорослі, то дитинка їм має вірити, інакше дитинка це не виживе. І саме завдяки оцим вродженим прошивках, які в нас є, ми нормально так вчимося на автоматі. Ми не чинимо спротив тій інформації, які нам намагаються, ну, соціум, батьки в дитинстві нав'язати. Перша інформація прийшла, мабуть, вона правдива. Типу, вір своїм, вір старшим. Тому зараз нам дуже важливо, щоб взагалі ті діти, які ростуть, люди, які отримують інформацію, вони отримували ту інформацію, яка яка може бути базою для чогось конструктивного, для якихось там дій, висновків, навичок, уявлень. Бо просто запам'ятовувати всю інформацію, яка є в цьому світі, не потрібно.
Телеграм як джерело новин лідирує з великим відривом, а в Телеграмі більшість каналів мільйонників – агрегатори новин. Тобто ті, які не є медіа, не працюють за журналістськими стандартами та публікують те, що потрібно їм. А їх стандартна модель роботи – це опублікувати інформацію першою, зібрати максимум переглядів та репостів. При цьому неважливо, чи це правдива новина, чи ні. Хайп притягує аудиторію та дозволяє її монетизувати, тобто розміщувати рекламу пряму та приховану. Наприклад, часто такими послугами користуються політики та інфотерористи. Одні вихваляють себе, а інші проводять кампанії з дискредитації потрібних людей та кампаній. А ще вони свідомо чи ні публікують матеріали, які вигідні Росії. Наприклад, в період високого емоційного напруження після обстрілів чи під час загострення на фронті з'являється новина про великий вибух у Київській області або про перестрілку в Києві. Цю інформацію бачать тисячі українців, і вона їх лякає. Бо тривоги немає, і якщо без неї прилетіло, то значить іде нова атака. Таке вже було чотирнадцятого січня. Ці новини швидко підхоплює російська пропаганда і тиражує, щоб її аудиторія бачила, як вони результативно воюють з українцями. А ще на таких ресурсах ви зустрінете перелік каналів, де нібито роздають повістки. Саме їх використовують росіяни для своїх інформаційних операцій по зриву мобілізації в Україні. Проте, як тільки йде масова атака, ці канали публікують інформацію про запуски, маршрути руху ракет та їх кількість. Чи правдива інформація чи ні, перевірити важко, але людям вона потрібна і вони її відслідковують. Цим, звісно, користуються росіяни і вкидають страшилки про сто-двісті ракет, які от зараз летять на Україну.
Чомусь є станом на зараз така найбільш довіра до телеграм-каналів. І з'являються телеграм-канали, які говорять про певну утаємниченість. Тобто от ми вам, бо ми такі щирі, ми такі справедливі, ми з вами поділимося інформацією. Чому люди сідають в інтернеті? Перше, це страх щось пропустити, і це з'явилося, коли з'явилися соціальні мережі. І оця залежність від соціальних мереж, власне, зумовлена тим, що перше є страх пропустити важливу інформацію. І тут оці джерела, вони кажуть, що вони дають цю інформацію. Це таке перше. А друге, це потреба людині у значимості. Я отримав, І перший передав. Оце бажання відчути свою значимість штовхає людей перепощувати, не дивитися на джерела, не дивитися на те, що може стояти, бути першим. От, от я соціально значима людина, бути першим. А спочатку їх запускають в телеграм-канали, які вже набули певної впливовості, важливості. Друге, що роблять, це роблять люди, не буду називати колишнього радника, так, яким а є такого люди нарцисичного типу, психотипу, яким дуже важливо е, споживати людську увагу. І вони це вміють робити.
Я от хотів би, щоб у нас от люди по-різному сприймали тих експертів, які дійсно планували операції, проводили ці операції, мають відповідну військову освіту, так чи інакше вона необхідна. Да, зрозуміло, що у нас кожен скаже, да чому там учать в этих військових училищах, військових академіях? Та повірте, навчають. Як мінімум навчають, щоб ти зрозумів весь цикл військового управління від початку до кінця. І поки ти його не пройдеш, ти дуже багато речей не зрозумієш. Хоча начебто от ти прочитав книжку там американського генерала про тактику дій морської піхоти в якійсь з операцій минулого, і вже думаєш, що ти можеш там аналізувати операції на фронті протяжністю дві з половиною тисячі кілометрів або тисячу триста кілометрів. Ну насправді, повірте, це не так.
Чому живі чутки в джерелах, так, в інтернеті чи в соціальних мережах? Тому що люди не люблять думати і докладати зусиль. Вони знаходять джерело і вони його не верифікують. Тобто вони не дивляться, де, кому належить медіа, куди інформація йде, на чий млин. От знаєте, я раджу всім хоча би користуватися дуже простим правилом, яке було придумано в стародавньому Римі. Питання, яке вартує ставити всім, і я про це постійно говорю, питання, кому це вигідно. Але це питання люди не ставлять, тому що вони поспішають бути першими, вони поспішають поділитися, бо вважають це за потрібним. І таких людей навіть от в таких от колах, які займаються цими питаннями, називають корисними ідіотами.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Та що ті експерти знають, звідки ви взяли, що медіа краще, ніж агрегатори новин в Telegram чи Viber? Ви бачили, скільки вони брешуть. Журналісти в нас продажні, а от в Телеграмі працюють звичайні люди, які брехати не будуть. Вони свої. Правда не посередині. Правда в тому, що є медіа, за якими стоять команди, і вони несуть відповідальність за те, що публікують. Так, і вони допускають помилки. Саме тому є спеціальний орган, Комітет журналістської етики, який відслідковує та розбирає такі кейси.
Також є Інститут масової інформації, який регулярно моніторить та вивчає, чи дотримуються медіа журналістських стандартів, у тому числі про перевірку інформації з кількох джерел та об'єктивну її подачу. Вся ця система є і працює на те, щоб мінімізувати фейки і маніпуляції – російські, українські, будь-які. А от новинні телеграм-канали, вайбер-спільноти чи інформаційні сміттярки у Фейсбуці живуть поза цією системою. Тобто виконання журналістських стандартів – це не їх обов'язок. По факту вони проміняли якість на гроші. Бо якщо у вас задача публікувати інформацію першими, то якісно перевірити ти її ніяк не зможеш. Як зрозуміти, що перед тобою інформаційна сміттярка? Досить просто. Якщо ресурси публікують новини, але не є медіа, в описі каналу немає інформації про редакцію чи команду журналістів, то це значить, що ніхто не несе відповідальності за те, що публікується. Якщо така інформація є, то ви завжди можете перевірити репутацію журналістів. А анонімні канали створюються для дезінформування або заробляння грошей, тобто всього, окрім донесення об'єктивної інформації. Навіщо вам ця брехня? Паралельно існують сотні телеграм-каналів реальних медіа чи публічних людей, репутацію яких можна перевірити і визначити, чи можна їм довіряти. Для маніпуляторів дуже важливо, щоб ми отримували першою потрібну їм інформацію, бо саме перша інформація лягає в основу нашої думки, і тоді далі нас уже потрібно буде переконувати у правді, а переконувати набагато важче. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця, і до скорих зустрічей. Па-па!